Сергій Жадан, чого лише не побачиш на цих вокзалах, Ранковий пташи спів, сонячний спалах, чорна роса на просмовлених шпалах, Першими звідси поїхали комерсанти, хитрі, невчувні приблуди, невидимі зайди, тренована охорона, нічні курсанти. Поїхали ювеліри, поїхали адвокати. Виїхали банкіри, минаючи барикади. Хоча на банкірів, то що нарікати, Поїхали астрономи, потім поети. Вітер важко носить зимові газети. Діти носять націльні хрести і зелені берети. Поїхали матері, поїхали наречені. Поїхали, поїхали школярі, невчені й навчені, домашній смуток, присмак, меду, печені. Поїхали злодії, виїхали повії. Трагічні події насамперед, просто події. Буде, що згадувати в смутку та безнадії. Залишилось хіба що ми з тобою, можливість миру, як і можливість бою. Не привід, аби тікати разом із юрбою. Набожні християни, безнадійні пандити, нас так тяжко приспати, так тяжко будити. Нам ніщо не завадить. Тепер от не одного вбити. Я такий, як і ти, у мене така щитина, така ж невитривна засмага, така ж холодна дружина. Опіки й порізи, зморшок тонка поводина, така ж образа на Господню несправедливість, готовність використати найменшу можливість показати незламність, виявити кмітливість. Давай, убивай мене за наші спільні печалі, убивай за все, чого нас колись навчали. Буди мене серед ночі важкими ключами. Я теж у відповідь буду тебе вбивати. Буду собі пригадувати всі твої вади. Якщо не зумію, спитаю в тебе поради. Я теж не матиму ні сумніву, ні багання. Сплачу борги, виправдаю сповідівання. Остання воля тішить тим, що вона остання. Де був початок твоєї мандрівки і де буде фініш? Ти завжди був поміж них, ти й нині знимеш. На цих вокзалах кого лише не зустрінеш. Токи тепло стоїть над містом, за гудками локомотивів, за пташиним свистом, За голосами базарної нічної бідноти. Так тут хтось залишається доти. Хай будуть відкритими всі залізничні ділянки, Хай діляться хлібом, молоком, соні, селянки. Хай буде маршрут легким, Хай буде рятунок вчасним, Розуму всім щасливим, радості всім нещасним. Дякую. Дякую. Будь ласка, представтесь. Мене звуть Аліна, я з міста Чернігова. Мені буде 25 липня 18 років. Я навчаюся в Київському національному університеті будівництва та архітектури. Я майбутній архітектор. Якщо все буде добре в нашій країні, можливо, ми зробимо з моїми друзями. Щось вагоме. знаю. Сергій Жадан. Ріки завжди її роблять іншою, скільки б вона їх не перепливала. Вони обступають її чеканням і тишею. І тиша залягає в ній довга й тривала. Ріки виповнюють її звички і рухи, зігрівають її піском, сіллю та очеретом. Течуть повз неї на південь без смутку і напруги, і повітря над ними гірчить листям і теплим медом. Ріки завжди її позбавляють спокою і печалять гірла з затонулими баржами. Й шкода рибалок над нічною затокою, і безпритульних птахів над мокрими пляжами. Тоді вона собі не знаходить місця і слухає птахів голоси крикливі. І животом, наче теплим місяцем, відчуває, як надходять припливи. Вона навіть схожа на цю воду чимось, чимось вони подібні з темною течею. Мені здається, вона багато чого в неї навчилась. Зникає разом з нею, повертається разом з нею. Денка Київського національного університету, будівництва архітектури Тетяна. Я прочитаю вам вірш Жадана. Так, хто їх привів, скажи, на наші поля? З якого дива їх терпить наша земля? Чому наші діти, скажи? Повинні дивитись до аусвайсів їхніх. Хто вони і звідки звідкіля? Доброго дня. Мене звуть Романська Ірина. Я навчаюся на першому курсі Київського національного університету будівництва і архітектури. Я хочу вам прочитати вірш Сергія Жадана «Україна». Візьми лише найважливіше, візьми листи, візьми лише те, що зможеш сама нести. Візьми рушники та ікони, візьми срібні ножі, візьми дерев'яні розп'яття, залучені муляжі. Візьми хліб і городину, потім іди. Ми ніколи більше не повернемося сюди, ми ніколи більше не побачимо наші міста, Візьми листи, всі до останнього листа. Нам ніколи не повернутися до наших нічних крамниць, нам ніколи не пити сухих крамниць. нам ніколи більше не бачити знайомих облич. Ми з тобою біженці, нам з тобою бігти крізь ніч. Нам з тобою бігти до соняшникових полів, Нам з тобою тікати від всіх, спати поміж волів, Нам збирати воду в долоні, чекаючи в таборах, дрятувати драконів на бойових прапорах. Друзі, не вернуться, і ти не прийдеш назад. Не буде задимлених кухонь, не буде звичних посад, не буде сонного світла серед нічних осель, не буде зелених долин і приміських пустей. Буде розмазане сонце за картним вікном. Буде холерна яма, яма залита в окно, Буде криваве взуття на жіночих ногах, Завимучені вартові при кордонних снігах, Підстрелений листоноша з порожнім мішком, Підвішений за ребро священик із безжурним смішком, Центарна тиша, гамір комендатур, списки загиблих друковані без коритур. Такі безкінечні, що навіть часу не стає Шукати в них щоранку ім'я своє.